У мене в руках зараз дитяча енциклопедія наукових експериментів. Це для маленьких чомучок, маленьких експериментаторів. Я думаю, це буде класно для них, ну, і цікаво, і пізнавально.
Це одна із нових книг, що потрапила у Центральну міську бібліотеку міста Горішні Плавні. Таке надходження стало можливим завдяки благодійно-просвітницькій акції «Книжкова навала», що започаткована 2015 року Українським центром дослідження проблем безпеки імені Дмитра Тимчука у співпраці з Національним військово-історичним музеєм України.
Взагалі було подано 2096 заявок і надійшла література у 300 бібліотек. Ми війшли в ці 300, які отримали. Тобто я вважаю, що досить гарна оцінка нашої роботи. Організатори вивчали, як працює бібліотека, які групи категорії читачів у нас є, які заходи ми проводимо, для кого ми працюємо, наскільки ми активні і наскільки ми корисні нашій громаді.
Книжковий фонд бібліотеки поповнився 101 примірником. Серед отриманих книг – література різних жанрів, твори для дітей та підлітків, нова класика, твори за шкільною програмою, переклади іноземних авторів, науково-популярна література, книги про війну.
Тут є книга освітницького характеру, психологія, історія, дитяча література. Багато, як завжди, вона дуже гарно оформлена, красива. Я думаю, наші юні читачі будуть раді новим книгам, які приємно взяти в руки. Сподіваюсь, вони трошечки їх відволікуть від гаджетів. Також у нас є книги для підлітків, є фентезі, у нас завжди багато є бажаючих серед молоді читати фентезі, тому, будь ласка, не треба купляти, у вас є можливість просто прийти в бібліотеку і взяти ці книги.
Наразі книжки проходять обробку у відділі комплектування і невдовзі зустрінуться зі своїми читачами. Нові книжки в бібліотеці – радість для всіх – і бібліотекарів, і читачів, адже кожна новинка – це завжди подія та нове цікаве знайомство.
Є книги за шкільною програмою, вони завжди у нас користуються попитом, тому що дітки читають і не тільки в телефоні. Тому ось, будь ласка, Підмогильний, є Микола Хвильовий, це за програмою. І, як завжди, у нас є українська і зарубіжна література. Серед української літератури звертаю вашу увагу на Ліну Костенко, збірничок її творів. У нас є її збірки, але вони користуються великим попитом, тому я думаю, що вони не буде вона зайвим.
Поезія про кохання. Кохання на всі часи, навіть під час війни, це та тема, яка може нас надихати і давати нам, мабуть, сили вижити в важкий час. Василь Стус, його збірочка, такої книги у нас нема. Будь ласка, ви можете, хто цікавиться творчістю цієї дуже цікавої людини, будь ласка. І антологія української поезії ХХ століття. Це для любителів поезії.
До речі, гарна новина. Частина літератури, яку раніше було закуплено за бюджетні кошти, вже знайшла своє місце на поличках і з нетерпінням чекає на свого читача.
Вона надійшла у відділ обслуговування нашої центральної міської бібліотеки. І абонемент, читальна зала, дитячий відділ. Тому ми запрошуємо всіх, кому цікаво, хто бачив попередній репортаж з презентацією книг за кошти, які нам виділила міська влада, і за що ми їй дуже вдячні. Будь ласка, приходьте у наші відділи і вже отримуйте задоволення від нової літератури.
Тож, дорогі читачі, запрошуємо у бібліотеку ознайомитися з новинками та обрати книгу до душі.